Radio UA Chicago.
Паном Деном Терлецьким. А в студію до нас зараз завітала Юлія Скуйбіда, страховий агент та підприємець, з якою ми поговоримо про те, що ж робити, коли тебе звинувачують в аварії, в якій ти нібито не винен. Вітаємо, Юля, як ваші справи?
Доброго вечора всім нашим слухачам, глядачам. Доброго вечора, Дмитро. Все добре. Давайте тепер поговоримо про таку тему.
Так, як часто так трапляється, що інша сторона, яка є винуватцем аварії, але вона не визнає свою провину та ба більше звинувачує вас, каже, що це все через вас сталося?
Буває, але давайте поговоримо step by step, що робити. В першу чергу, не панікувати і ніколи не визнавати свою провину.
Окей.
Тому що, я думаю, дуже часто ми починаємо панікувати і зразу сказати: та, я там, може, я дійсно щось не так зробив, а насправді ви зовсім не винні. Тобто це найперше. По-друге, краще почекати поліцейського, якщо така спірна ситуація, і подивитися, розказати вашу сторону. Тобто, що сталося з ваших слів. Ця інша сторона розкаже, що вони думають, що сталося, і вже тоді поліцейський буде вирішувати. Буде поліцейський report. Там зазвичай є unit 1 – це винна сторона, unit 2 – це невинна сторона. Це не означає, що страхова компанія візьме 100% всю інформацію з цього поліцейського report у, але все ж таки це досить важливо на вашу користь, якщо ви стоїте в unit і 2.
От наскільки вагомий саме цей поліцейський report в прийнятті рішення страхової компанії?
Я не можу, тобто все залежить від того, що сталося. Ви ж розумієте, що наступний процес буде. Ви телефонуєте в страхову компанію, відкриваєте свій страховий випадок, тобто фіксуєте його страхової компанії, потім знову ж таки розказуєте, що сталося. Вони мають обов'язково взяти у вас statement, що сталося, і так само взяти statement з іншої сторони, що сталося. Тоді вони вислухають. Потім вони дивляться, де саме був, як це кажуть, impact, та? Тобто де хто кого, з якого боку там вдарив, під яким кутом це могло статися. І вже тоді вони приймають рішення. Тобто це між собою дві страхові компанії сідають і розмовляють, і вирішують, хто все ж таки винен. Але поліцейський report все ж таки має досить важливе, я б сказала, значення. Я за всі свої 13 років, напевно, бачила один раз, коли людина пробувала поміняти поліцейський report на свою користь, і то було дуже-дуже тяжко.
Що маєте на увазі пробували поміняти? Тобто вона була...
Ну, тому що вони вважали, що вони були невинні, а їх поставили поліцейським винним, вони знайшли камери, знайшли свідків і пробували поміняти.
Угу.
Тобто це був дуже довгий процес, щоб це зробити.
Переважній більшості поліцейський report і вердикт страхових агенцій, він співпадає, так?
Так, зазвичай це буде співпадати.
Зрозуміло, вертаючись до моменту самого accident у, як себе поводити, як бути, коли ваш опонент проявляє певну агресію до вас? Тому що, знаєте, це такий стресовий момент, сталася аварія, і нам притаманно деколи трішки не тримати себе в руках.
Я ж кажу, головне заспокоїтись, відійти, почекайте. Якщо є свідки, це вам так само дуже-дуже допоможе. Якщо ви маєте dash-камеру, я всім рекомендую, будь ласка, купіть, замовте собі на Амазоні, чи я не знаю, де завгодно. Вам дуже-дуже це потрібно буде, тому що буде, на жаль, це Ілліной, тут їздять всі, хто як хоче, хто як може. А самі знаєте, щоб отримати права не потрібно багато. Тому ситуацій може бути дуже багато, які вам ця dash-камера знадобиться. Знову ж таки, не завжди вона там буде спереді, але це вже інший. Якщо є свідки, спробуйте взяти їх номер телефона, щоб вони тоді зможуть на вашу користь так само підійти до поліцейського, розказати, що сталося. Краще з іншою стороною не сперечатися, не доводити їм, ні, це ви винні, це я винен. Тобто це все і так не буде мати значення в кінці, буде мати значення, що ви розкажете вашому adjuster у, що інша сторона розкаже вашому adjuster у. Вони між собою, знову ж таки, будуть розмовляти і вирішувати. Інколи таке буває, що вони кажуть, окей, це 50% ваша вина і 50% іншої сторони вина. Тобто, насправді, двоє були винні. Це може статися, якщо, наприклад, парковка один виїжджав, інший, тобто з двох боків виїжджали і один одного не побачили. От тоді я бачила в таких випадках, дійсно казали, що двоє винні. Інколи можуть сказати, 70% це цієї людини провина, 30% ваша. Але хтось більше винний, хтось менше.
Стосовно агресії, то, знаєте, деколи буває, що є такі аварії, коли все можна вирішити досить навіть спокійно, коли незначне пошкодження, і навіть часто люди не викликають ні поліцію, не шукають тих свідків, просто між собою обмінялися страховими компаніями, водійськими правами, і все в хорошому такому темпі якось стане на своє місце.
Так.
Але якщо інша сторона, знову ж таки, скажімо, не хоче давати тобі страхову свою картку, щоб ти зробив фотографію, не хоче давати права, чи варто це від неї вимагати, оскільки, ну, ти маєш право на то, чи все ж таки, знову ж таки, чекати поліцейського?
Я б чекала поліцейського в такому випадку. Ви не можете вимагати, вимагати. Тобто, ну, якби це загальна інформація. Сталася аварія, ви можете самі домовитись. Обмінялися інформацією, обмінялися, зробили обов'язково фотографію страхової карточки, прав, license plate, пошкоджень, і як нормальні люди роз'їхалися. Якщо ж людина не хоче давати цього, ну, тоді тільки, напевно, поліцію, тому що по-інакшому як вам потім шукати? Без їхнього страхового полісу буде дуже тяжко вам потім зробити цей страховий випадок.
файлити з ними.
Чи важливо взагалі, хто перший подзвонить в поліцію?
Ну, не має значення.
Це ніде не записується, ніде в ніякому протоколі цього немає.
Ну, це записується в поліцейського, але насправді приїхав поліцейський, він же не знає, хто перший подзвонив. Це приїде поліцейський, якого вони викликали на це місце події, і він просто знову ж таки послухає, що ви сказали, послухає, що інша сторона сказала, подивиться, де є damage на машині, і, напевно, зробить якийсь свій висновок, тому що вони бачать таких аварій багато. Тобто вже більш-менш розуміють.
Люди бувають різні за темпераментом, і навіть коли приїжджають той самий поліцейський, одні на нього налітають з криками, з плачем, що от, дивіться, яка у нас катастрофа сталася. Інші собі ж спокійно, тихо стоять збоку, навіть, ну, чекають своєї черги. А чи поліцейські переважній більшості якось на це реагують, чи вони ведуться на те, хто більше скоїть хаосу, паніки, чи це знову ж таки не важливо?
Я думаю, це треба спитати в поліцейських. Я страховий агент. Я впевнена, що, звичайно, можуть слухати, але вони так само звикли до паніки. Це їхня робота трохи абстрагуватися, напевно, від паніки і проаналізувати. Інакше, що можна зробити, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням? Звичайно, можна піти до адвоката, так, можна просити, окей, незалежного. Але проблема в цьому, що коли ви купляєте страховий поліс, так, і ось у вас є, за вами стоїть команда адвокатів, якби, які мають вас захищати. Тобто, от ваш adjuster – це людина, яка буде доводити їм. Їм не вигідно казати, що ні-ні, він винен. Насправді вони мають за вас боротися і доводити, що ви не винні. Якщо навіть гірша аварія, тобто якісь там тілесні ушкодження йдуть, у вас будуть адвокати, які будуть ходити в суд і будуть вас захищати. Ви за це нічого не платите, це йде з вашою страховкою, з вашим страховим полісом. А якщо ж ви не погоджуєтеся з рішенням, тоді вам треба незалежно йти, все ж таки наймати адвоката, платити адвокату за це гроші і тоді пробувати довести свою, як то кажуть, невинність вже в суді, якщо ви хочете таким чином, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням. Більшість людей цього не роблять, на жаль. Кажуть, ну ладно, там 3 роки пройде, не буде на моєму рекорді, але я все ж таки, ну, можна боротися, можна, якщо ви не погоджуєтесь з рішенням, просіть менеджера, adjuster а, питайте, чому саме так, але все рівно це буде тільки ваше слово проти слова іншої людини.
Ваше слово проти слова іншої людини плюс рішення
Плюс, якщо є, звичайно, рішення поліцейського, плюс вони дивляться, дуже часто, наприклад, якщо повертав хтось там наліво, так, зазвичай вважається загальне правило для нас, як той, хто повертає наліво, це ваша провина.
поліцейського. Угу.
Але це не завжди буде правильно. Тобто, можливо, там була все ж таки стрілка, і ви мали право їхати. Тобто, можливо, буде відео, можливо, були свідки. Тобто, Треба розмовляти, треба, звичайно, доводити інколи свою точку зору. Не завжди все справедливо в цьому житті, але є можливість все ж таки боротися за це.
Які, до речі, ще такі загальні правила є? От вдарили ззаді, знаю, поворот наліво.
Вдарили ззаді, напевно, 99,9% все ж таки, напевно, це, якщо ви вдарили, ваша провина, хіба що хтось здавав назад, і там випадково у вас, ну, таке може бути 1 на 100 випадків, але я ж кажу, повертає наліво, в 90% ми знаємо, скоріше за все, що це була ваша провина. Чому вони так будуть вважати? Тому що ви мали пропустити, ви мали почекати, ви це є. Так само, коли ви виїжджаєте з маленької вулиці на головну вулицю. Тобто вважається, що та людина, яка їде по головній вулиці, все ж таки має право їхати прямо і не має дивитися там і очікувати, що хтось буде виїжджати з маленької.
Угу.
Якщо ви перетинаєте там дві полоси, то і да, вас там пропустили, але хтось інший не побачив. Скоріше, ну, 99,9 все ж таки це ваша провина, бо ви не мали перетинати, ви б мали поїхати прямо, знайти вуличку, об'їхати. Тобто
Добре, якщо, власне, не згідні, ми не згідні з рішенням страхового агента, ви сказали, що далі
не страхового агента, страхового adjuster а. Агент до того не має відношення. Тому що страховий агент ніколи, на жаль, от ми не маємо.
adjuster а.
А все, що я можу зробити, я можу донести точку зору свого клієнта, подзвонити adjuster у, пояснити їм, там краще, можливо, попросити ще раз передзвонити, попросити менеджера, але рішення виносить adjuster, це називається claim adjuster.
Це спеціальна людина, яка не має відношення до вашого департаменту, скажімо так.
Так. І вони не хочуть, щоб ми мали відношення до їхнього департаменту, тому що я завжди, вони знають, що я буду завжди підтримувати свого клієнта, так? Тобто я б, щоб там не сталося, буду казати, та ні, це не його провина. Це
Коли йде дзвінок в страхову компанію, до кого автоматично він, до кого я дзвоню, коли сталася аварія? До страхового агента чи до страхового adjuster а?
Завжди телефонуйте вашому страховому агенту для того, щоб вам спочатку порадять, по-перше, як, чи потрібно робити навіть той самий claim. Тому що є такі випадки, коли я насправді кажу, не робіть цього. А у вас там царапина на $60. Ви зараз робите claim, вам нічого не заплатять, бо у вас deductible $500, але це все рівно піде на ваш рекорд. А люди інколи не слухають, не розуміють цього, дзвонять і вже там роблять зразу claim. Тобто порадьте з вашим страховим агентом, як можливо краще сказати, які це по-перше. Після того, як ви відкрили claim, чи це робить ваш страховий агент замість вас, чи ви напряму страховою компанією, у вас Це йде до claim adjuster, тобто це людина, яка буде спеціально займатися з вами. Вам обов'язково зателефонують, вони мусять у вас взяти statement, це називається по телефону. Без цього інколи мені клієнти кажуть: "Я не хочу з ними розмовляти, чому я маю з ними розмовляти?" Це як закон. Вони мусять взяти у вас цей statement, записати його, що саме сталося. Тобто вони записують обов'язково вашу розмову, вони спитають, що сталося, де сталося, коли це сталося, поясніть в своїх словах. І вже після цього вони потім мають зв'язатися з іншою стороною, знову ж таки, ті самі запитання вислухають, і вже тоді вони починають вирішувати.
Дуже часто українці мають такий страх телефонувати, особливо в свою страхову компанію, оскільки підніметься rate оплати і тому інше. І з іншого боку, от страховий агент, adjuster, мало хто розрізняє ці два поняття. Вони ж працюють на одну компанію, то як я можу радитися з тою людиною, від якої я можу потенційно потім вимагати гроші? Ну, я не можу бути максимально відвертим з вами.
Навпаки, страховий агент завжди буде на вашому боці. Нам не вигідно, щоб вас звинуватили в тому, що не потрібно. Ми вас завжди вислухаємо, тому я кажу, я завжди чесно скажу, окей, у вас там наскільки, чи вам варто це не робити, чи не варто в вашому випадку, які ваші шанси? Тому що інколи мені телефонують, я там заїхав комусь взад, ну давайте я скажу, що я там не винен. Я кажу, окей, але то все рівно так не пройде. Знову ж таки, ви, навіть якщо ви добре не говорите англійською мовою, навіть якщо ви взагалі не розмовляєте англійською мовою, ви не переживайте, тому що якщо ви з хорошої страхової компанії, вам завжди знайдуть перекладача. Наскільки вони компетентні, некомпетентні, це інша справа, але вам завжди мають дати перекладача. Це по-перше. По-друге, ви завжди можете попросити вашого страхового агента вам бути перекладачем. Деякі страхові компанії це дозволяють, деякі ні. Нам в більшості випадків дозволяють це робити, перекладати на вашу користь, тобто тоді так само вам можуть допомогти. Тобто не переживайте, але ви завжди маєте взяти телефон, поговорити з adjuster ом. Якщо вам щось не подобається, телефонуйте тоді агенту, як нам там телефонують, зі мною не зв'язується adjuster, або там в мене є інше питання. Ми не будемо знати відповіді, поки ми не поговоримо з вашим adjuster ом. Ми можемо все, що зробити, трошки повпливати на них, з ними зв'язатися, дізнатися для вас всю інформацію і вам зателефонувати. Або попросити adjuster а вам зателефонувати і вже пояснити, що відбувається.
Як правильно розмовляти з adjuster ом? Можливо, ви маєте якісь такі поради, що не точно не варто робити, чого не варто казати, або що варто казати?
Я вам скажу, не вимагайте вже зразу, щоб вам заплатили. Це для них такі є. Насправді, скажімо так, дуже багато роблять claim и, які не завжди, я не знаю,
Справжні.
<laughs> Справжні, <laughs> да, назвемо це так. І для те, що мені adjuster и казали, для них самий найбільший, отакий, як вони кажуть, red flag, тобто коли вони вже починають розуміти, що щось не так, це коли людина починає дуже агресивно, там, все, давайте вже в нас там, в мене вчора сталася аварія, вже, давайте мені заплатіть сьогодні, там, я не можу чекати, там 2 дні пройшло і вже це.
Угу.
Ви маєте розуміти, що це процес. Так, ви поїхали, наприклад, в body shop, ви взяли estimate на то, скільки коштує відремонтувати вашу машину. Ви відправили це вашому агенту чи вашому adjuster у. Вони це мають переглянути, вони це мають затвердити. Тобто це все рівно займає час. Всі ми хочемо поремонтувати машину вже і зараз. Так само, коли ситуація в вашому випадку не визначена, та? Тобто ви вже хочете ремонтувати, але ви хочете, щоб інша страхова компанія взяла на себе провину. Це займає час їм між собою поговорити, вирішити, хто ж винен. Тому трошечки терпіння, розумієте, що це життя, якби це трошечки є час. Це займе.
З іншої сторони, коли сталася аварія і, умовно кажучи, ваша машина або обидві машини в total loss, і у вас немає іншого транспортного засобу, а є робота, до якої потрібно якось добиратись, то а хочеш чи не хочеш, але ти мусиш тиснути, щоб хоча б дали якусь машину в rental car.
Так. Rental car.
Дуже часто страхові компанії не хочуть це робити до того, поки adjuster не винесе свій вердикт.
І так, і ні. Зазвичай, коли total loss, вони розуміють, що треба rental car якнайшвидше. Тобто, знову ж таки, total loss, мені здається, в 90% там зрозуміло, хто винен. Плюс, пам'ятаєте, що якщо ви маєте двосторонню страховку і ви маєте rental car, неважливо, хто винен. Вам страхова компанія все рівно має платити за рентовану машину. Тобто ви можете просити вже. Чи за це буде, наприклад, це не ваша провина, і ви хочете, щоб інша страхова компанія платила, але у вас немає часу, тоді просіть вашу страхову компанію давати вам цей rental car.
Але перша пріоритетність є все ж таки інша страхова компанія,
Якщо це не ваша провина, я б завжди радила вам іти через іншу страхову компанію.
навіть якщо є двостороння страхівка.
Навіть якщо є двостороння. Зараз поясню чому. Дивіться, коли ви йдете через вашу страхову компанію, знову ж таки, дуже часто я чую, я вам плачу за це гроші, чому я маю там займатися, чому я маю йти через іншу страхову компанію. Коли ви робите claim через вашу страхову компанію, в першу чергу вас знімуть ваш deductible $500. Стандартний. Навіть якщо це не ваша провина, тому що вони мають потім їх забрати, ці гроші в іншій страхової компанії. Цей процес називається subrogation. Інколи це займає досить швидко, інколи це займає рік, якщо це дуже погана страхова компанія, чи там, може, до 2 років іти час. Тобто, і тільки потім назад ви отримаєте ці $500 deductible. Тобто це Знову ж таки, не дуже вигідно потім, і це може повпливати на чи підніметься ваша страховка. Якщо ви вже мали перед тим три аварії, наприклад, з вашої провини, це вже четверта аварія, хай це навіть не ваша провина, все рівно страхові компанії дивляться на таку річ, яка називається frequency, як часто ви маєте аварії.
Угу.
Це може бути якби остання крапля, і тоді вас або не поновлять вам страховку, відмінять, або піднімуть вам страховку. Через це, якщо це не ваша провина, все ж таки рекомендуємо звертатися спочатку в іншу страхову компанію. Якщо це дуже погана страхова компанія, тоді не витрачайте свій час, зразу звертайтеся в вашу страхову компанію, бо то буде дуже довго вам займе, щоб вибити ваші гроші назад.
А наскільки важливі є часові рамки, от коли саме ви подзвонили? Тому що це може статися в той же момент, коли була аварія, може через день, може через тиждень, через місяць. Чи це відіграє якусь роль?
Взагалі-то у вас є рік, щоб зробити claim. Але, знову ж таки, якщо ви подзвонили там на наступний день чи через тиждень навіть, не буде, напевно, жодних запитань, чому так сталося. Тому що всі, можливо, ви хотіли поїхати зробити estimate, подивитися, чи варто робити claim, можливо, ви дійсно там їхали на vacation, у вас не було часу, діти захворіли. Ну, тобто це життя, ми розуміємо, що не всіх є час цим займатися.
Угу.
Якщо ви це зробили через 7 місяців, то і сказали, що у мене там побило градом машину 7 місяців тому, тоді, звичайно, у adjuster а можуть бути запитання. Такі речі вони будуть звертати увагу. Але ви маєте час, вам не обов'язково. А хтось недавно мені написав, що десь вони там побачили, в Geico писала, що у вас є 3 дні, щоб зробити. Ні, у вас немає 3 дні, ви маєте набагато більше часу. Не переживайте, не панікуйте, якщо вам треба, я ж кажу, ви хочете спочатку заїхати в body shop, можливо, подивитися, чи скільки це буде коштувати відремонтувати вашу машину. Зробіть це.
Просто дуже часто, що буває, що інша сторона подзвонить першою у вашу вже страхівку, вони відкриють claim, потім adjuster дзвонить до вас, розпитує це все, і ви відчуваєте, що ніби ну все, я приїхав, приїхав, вже навіть немає, напевно, сенсу дзвонити мені, тому що мене хочуть зробити винним.
Угу. А то немає значення, ви так само маєте право дзвонити в їхню страхову компанію і так само казати свою точку зору. Тому що, пам'ятайте, в кінці це буде виглядати так. Ваш adjuster з вашої страхової компанії буде говорити з adjuster ом з іншої страхової компанії, і вони між собою: окей, це наша сторона говорить, це наша сторона говорить, ось сюди які факти, ось сюди є поліцейський report, ось сюди є там відео, чи немає, ось сюди є фотографії. І тоді вони вже між собою будуть вирішувати.
Adjuster з моєї страхової компанії, він до останнього буде відстоювати.
Він має відстоювати, тому що ніхто не хоче платити, так? Навіть страхові компанії, вони ж, ви ж розумієте, вони не хочуть віддавати гроші, якщо це насправді вони не вважають, що це ваша провина. Вони це будуть робити тільки коли вже, я не знаю, Вони будуть вважати, напевно, що вони не мають шансу виграти, тому що завжди вони можуть піти в суд. Якщо ви не погоджуєтесь, тобто вони не погоджуються, завжди є можливість піти в суд, і тоді вже в суді вони будуть вирішувати.
Угу. Ще один випадок, якщо інша сторона позвонила до моєї страхової, вони вже зробили claim, adjuster позвонив, вони зробили вердикт, а до мене тільки прийшло осяяння, що, блін, мені так само потрібно позвонити до їх, зробити claim, відкрити. Чи це буде можливим, чи це вже все пізно?
Ні, ви можете це робити, просто в даному випадку вже я не знаю, чи є сенс, чи ні, але ви абсолютно маєте право це робити. Тобто,
Але якщо вони вже винесли вердикт, тобто моя страхова компанія винесла вердикт, що, умовно кажучи, я винен, то мені вже нема сенсу пробувати дзвонити до іншої сторони і щось добиватися.
ні, але я б тоді, напевно, все ж таки дзвонила до своєї страхової компанії, просила менеджера і просила пояснення, чому вони так вирішили, якщо є поліцейський report, де каже, що ви не винні, ось там ваше свідчення, що ви кажете, які в них є докази. Тобто має бути якась причина, чому вони вирішують, що все ж таки це ваша провина. І ні, все рівно ви можете дзвонити в ту страхову компанію, відкривати claim. Вам від цього нічого не.
Ну, ще одне запитання, які, власне, accident и, які такі випадки заносяться в історію і на як довго?
А всі випадки йдуть в історію, тобто маленькі, великі, на як довго? 5 років. Є
Це стандартно 5 років, немає 3, 5, 8, все стандартно 5.
стандартно 5 років, якби є компанії, які дивляться тільки на 3 роки, але їх стає все менше, менше і менше, але в принципі на 5 років. А які компанії, які аварії йдуть на ваш рекорд, які не йдуть? Якщо, наприклад, той же hail, тобто побила градом машину, чи вандалізм, хтось там вам ключиком малював, не дай Боже, машину, це не вважається ваша провина. Так, воно йде на ваш рекорд, але воно не повпливає на ціну. А ну, якщо це все ж таки collision, як ми вважаємо, тобто ви з кимось вдарились, навіть якщо це 70% ваша провина, а 30% не ваша провина, то воно буде залишатися на вашому рекорді. Найбільше воно буде впливати на ціну наступні 3 роки. Вже так, вони дивляться 5 років назад, але 2 останні роки там досить маленький йде як surcharge. А знову ж таки, якщо ви не дуже там досвідчений водій, просіть страхових компаній, є така опція, як Accident Forgiveness, тобто коли вони пробачають першу аварію.
Угу.
Наша компанія American Family має таку опцію, тобто ви можете це купити зразу, ви не можете вже потім купити після аварії, але як берете наш поліс, то ви тоді можете, якщо у вас не було жодних аварій, у вас чистий рекорд, ви можете собі обов'язково придбати цей Accident Forgiveness. Тому навіть якщо у вас станеться аварія, вони на це закриють очі.
Мало, до речі, хто знає про це. А цей Accident Forgiveness, він діє на першу аварію по вашій вині чи взагалі першу аварію?
Першу аварію Взагалі, але я думаю, що в даному випадку ми говоримо про accident, та? Тобто аварія, яка сталася, не про вандалізм, не про щось інше, іменно accident. Тобто я думаю, що да, люба аварія, тому краще, щоб це була аварія по вашій провині.
І нагадайте ще на завершення, який є такий основний пакет, який має мати кожна людина, який би ви рекомендували. От якби ви собі зараз купили нову машину, що би ви брали? Односторонню, двосторонню, яка сума, власне, відшкодування і ці різні бонуси, типу як Accident, Forgiveness і, можливо, є інші, які ми не знаємо.
Ну, знову ж таки, коли ви купляєте машину, я думаю, що ви самі для себе маєте вирішити, чи ви хочете брати односторонню страховку чи двохсторонню. Пам'ятайте, якщо ви берете односторонню страховку, навіть якщо ситуація десь там спірна, скоріше за все, ви навіть не зможете звернутися в вашу страхову компанію, тому що вони скажуть, у вас одностороння страховка, немає, якби за вас там особливо ніхто не буде боротися. Ви коли купляли односторонню страховку, ви вже собі сказали, що мені не важливо, що станеться з моєю машиною, я її сам буду ремонтувати, мені головне, щоб заплатили іншій стороні.
Угу.
Тобто дуже часто мені телефонують, мене там хтось вдарив на вулиці і втік, це не моя провина, але в мене одностороння страховка. Тому, можливо, краще взяти двохсторонню, але з вищим deductible, подумати, які ще опції. Обов'язково купіть собі Emergency Road Service, так? Тобто це коли тобі towing, евакуатор, захлопнули собі ключі, це коштує $7 на півроку. Особливо, якщо ви купляєте якусь старшу машину, вона рано чи пізно зупиниться, повірте мені, я це бачу. <laughs> Вони зупиняються, чи там батарея помре, чи це. Щоб викликати евакуатор, це ми говоримо 120 і вище доларів вам це обійдеться. $7 на півроку – це не є величезні гроші, щоб заплатити. Rental car – це те, що ви казали, знову ж таки. Rental car, якщо у вас сталася аварія і це буде ваша провина, як ви будете їздити на роботу? Це дуже хороше питання, тому що rental, наприклад, car додати до вашої страховки коштує хай там 35-45 доларів на півроку. Але якщо вам дійсно потрібно брати в rent машину, то ми говоримо 35-45 доларів в день ви будете платити, поки ваша машина ремонтується. А зараз тим, що не вистачає деталей, вам потрібно чекати. Тобто це може зайняти до 30 днів, тому краще все ж таки додати цю опцію.
Я сподіваюся, ваші слова почув наш звукорежисер Вадим. Скажіть, будь ласка, ще свої контактні дані, де ваш офіс знаходиться, як вас знайти?
Ми будемо раді бачити, слухати. Телефонуйте до нас. Наш номер телефона 773-235-9900. Ми маємо два офіси, один в українській околиці в Чикаго, за адресою 1702 West Chicago Avenue. Ми працюємо там кожен день з 9 ранку до 6 вечора і по суботах з 10 до 2. Ми маємо інший офіс в Carol Stream Там адреса 370 Schmale Road. Знову ж таки, там з понеділка по п'ятницю з 9 до 5 офіс відкритий кожен день. Телефонуйте, у нас шестеро людей працює, всі розмовляють українською мовою, тобто люба консультація, з радістю вам допоможемо.
Я зараз озвучу думку багатьох наших слухачів. Було би дуже зручно, якби ви мали офіс тут, на Камберленд.
Я озвучу свою думку. Якщо хтось має якийсь вільний офіс на Камберленд, будь ласка, обов'язково напишіть мені в приват, можливо, ви тут щось маєте, якийсь бізнес і маєте якийсь стіль, зможете нам дати офіс або бачили десь, де є вільний офіс. Ми з радістю тут сюди переїдемо.
На цій ноті ми завершимо наше інтерв'ю. Юлія Скуйбіда, страховий агент, була сьогодні у нас в гостях. Дякуємо, друзі, що нас слухали. Повернемось до вас відразу після декількох секундної паузи.
Radio UA Chicago.